Вони з перших днів війни оберігають наш сон на фронті, пліч-опліч з поліцейськими стежать за охороною громадського порядку на вулицях міста і охороняють такі важливі об'єкти критичної інфраструктури як у Дніпропетровській, так і Миколаївській областях. Мова йде про наших нацгвардійців. Цього тижня з нагоди тридцять першої річниці з дня заснування їхньої частини військові за свою важливу роботу отримують свої привітання та нагороди. Пан Михайло у лавах Національної гвардії служить вже майже двадцять років. Уся родина чоловіка так чи інакше причетна до військової справи. Каже, жодного разу не пошкодував про вибір життєвого шляху. А з початку повномасштабної війни болить душа за своїх побратимів.
На жаль, є, є у нас і загиблі, багато поранених, і в полоні знаходяться. Тому ми теж, як і Збройні Сили України, як і інші військові формування, приймаємо участь в цій війні. Я свідомо вибрав цю професію, військовослужбовцем хотів стати. І мені, мені, мене ніхто, знаєте, як, ніхто не, не змушував це робити. Це рішення прийняв самостійно, і тому я не жалкую.
Криворізькі нацгвардійці з початку повномасштабного вторгнення брали участь у найзапекліших боях з рашистами за звільнення українських територій. Зокрема, долучились до деокупації дев'ятнадцяти населених пунктів Херсонщини та власноруч піднімали синьо-жовті стяги.
За цей нелегкий час багато у нас втрат, багато воїнів, які захищали саме місто Маріуполь, війна, з яких зустріла Маріуполі, ротну групу зустріла в Вугледарі місто, а частину військовослужб... частину нашої частини військовослужбовців в місті Кривому Розі. Хочеться ще раз вам подякувати, побажати вам незламності, успіхів, натхнення, Божого благословіння.
З нагоди тридцять першої річниці від дня заснування військової частини захисникам вручили нагрудні знаки за заслуги перед містом другого і третього ступенів, грамоти Криворізької міської ради та подячні листи районних у місті рад.
Я можу лише подякувати від міста, від усіх містян в тому, що Кривий Ріг не був захоплений, дуже велика заслуга наших національних гвардейців. Ми з того часу разом, і можу сказати, що я е, з великою гордістю також ношу форму нацгвардійця, як ви бачите зараз, як ви можете бачити кожного дня. Е, бо е, не можна розділити народ і армію.
Зазначу, завдяки команді Олександра Вілкула, до якої входять цивільні та військові, Кривий Ріг не був захоплений та зруйнований з початку повномасштабного вторгнення. З лютого військова адміністрація на забезпечення військових частин виділила майже дев'ятсот мільйонів гривень, з яких більше половини – приватні кошти. Саме на потреби частини Нацгвардії пішло понад вісімдесят мільйонів гривень.